Чи потрібно хлопцеві оплачувати свидания разом з дівчиною? Так, потрібно. Ви проявляєте свою увагу для дівчини та повагу, що вона прийшла до вас. Якщо хлопець не заплатив за дівчину на свидание і сказав 50 на 50 будемо оплачували, то друге свидание з ним вже не по путі. Коротше сказати, по-інакшому. Він тут не має грошей, ви не думайте, що він не має грошей, ви не думайте, що він скупий. А буде інша ситуація, він викличе ескортницю собі або піде до ескортниці, вона йому скаже за услуги тільки-тільки заплатити, він випхає то з кишені і кине на стіл, і тільки-тільки заплатить, і все, він там буде мав гроші. Тільки він косе коло вас дурачка. Якщо ви оплатили свидание 50 на 50, і він кличе вас другий раз на свидание, і ви прийшли, він же знає, що ви його вже зачепили на гачок, що ви вже будете коло нього як цуцик бігали і будете виконувати всі його желання. Не робіть так. Ви прикиньте, як ви йдете до когось в гості, вас кличуть, вам не кажуть: гості, ви прийдіть до мене і купіть то, що треба, і будемо їли. То не повага, то треба накрити стіл.